Вітаю всіх любителів квітів. Сьогодні, ем, прогулюючись моїм зимовим садочком, зараз уже в нас грудень, нічого не цвіте, <laughs> немає ніякої краси, але все ж я пропоную вам прогулятися моїм садочком і поговорити на таку тему, як постійна систематична купівля позапланова рослин, коли ти постійно щось купуєш і не можеш зупинитися. Нормально це чи ні, і у яких випадках потрібно вже зупинятися і слід <laughs> звернутися за консультацією до спеціаліста, коли це не є норм. От на таку тему я сьогодні хочу з вами поговорити. Ось тому що кожна людина, яка подібним, подібною справою займається, це така, <laughs> я взагалі кажу, окрема психологічна каста людей, яка насправді думає, що спасає світ, але насправді їм потрібно, таким людям, спасати себе, тому що кожний раз говориш собі, хтось, можливо, себе впізнає, що це останній раз, більше нічого купувати не буду, але так, на жаль, не відбувається, і ти купуєш, купуєш, заходиш на один сайт, на якийсь магазин, потім десь передивився хаотичне відео, побачив якусь цікаву, красиву рослину, якої в тебе немає, і там купив, і таку, і починається така в садочку збірна солянка, де нічого не повторюється, і садок при цьому, звичайно, не стає кращим, тому що е, причина в тому, що в природі такого не буває. Ну, не буває в природі так, щоб на там десяти квадратних метрах чи на одному квадратному метрі росло мільйон різних рослин, і це якось гармонійно поєднувалося і було красиво. Тому так, думаючи, що ось я посаджу ще собі там одну ромашечку і буде все дуже гарно, то <laughs> ну, така річ не проходить ніколи. От, тому, думаючи над цим питанням, я так собі думала над цим дуже багато разів. І я е, зрозуміла, що так відбувається, тому що немає, ну, в основному відбувається так, тому що немає такого загального плану в людей в голові, немає загальної картини саду, так як роблять це, наприклад, ландшафтні дизайнери, да, тому що ми самі висаджуємо там свої рослини методом тика, так як нам, ну, захотілося в такому в моменті такого імпульсу, що ось хочу те, ось хочу те, і десь я його присаджу, і десь знайдеться місце. І, ну, як правило, не продумуємо, як воно буде, потім пересаджуємо його сто разів. І таким чином, ну, і сад гармонійним не є, і оці покупки систематичні рослин, вони не приносять потім ні радості, а е, створюють лише проблеми. По-друге, ми не розуміємо, які ці рослини будуть через десять років і які вони проблеми нам створять, і що можна на своїй ділянці посадити замість малої кількості рослин, які гармонійно будуть поєднуватися, там купу рослин, один чи два ліси, які виростуть через десять років, потім не будете знати, що з цим робити. Отже, я таки вам <laughs> хочу сказати, вам конкретно розказати, як, прям продумала по пунктам, як же можна насправді зупинитися. І що я вам пропоную, які ж практики <laughs> проводити. Саме перше, можна собі таке ввести правило двадцяти чотирьох годин. Тобто, якщо ви десь зайшли там на сайт, і вам щось дуже-дуже сподобалося, навіть ви там зробили замовлення, але не оформляйте його протягом двадцяти чотирьох годин, а дайте собі можливість подумати, потрібно вам це ні. І повірте, що в сімдесяти відсотках випадків це спрацює, і ви потім обдумаєте гарненько те, що ви хочете замовити, і зрозумієте, що вам це не потрібно. І ще таке одне правило, яким можна користуватися, це обов'язково ту рослину, яку ви купуєте малесенькою, гарнесенькою, яка вам подобається, подивитися уважно, якою вона буде через п'ять чи через десять років, і задати собі питання, потрібно вам це чи ні. От, таких простих два правила допоможуть вам менше займатися скупкою рослин. І ще можна так обмежити кількість магазинів, там, до яких ви підписані, для того, щоб купувати постійно рослини, продумувати, чи потрібні вони в вашому саду, тому що ми, як правило, купуємо те, що нам не потрібно. От, і якщо там починається сезон, то вже просто відповідно до тих композицій, які є в вашому саду, ви можете там обирати певний перелік рослин, які вам потрібні для покращення тих композицій, які вже у вас є. Тобто зайнятися тим, що у вас вже є, а не скуповувати все нове і нове. Оце я дивлюся зараз на оцю свою <laughs> будівлю, свою побудову, тому розумію, що це далеко не альпійська гірка, що це така якась будівля з каміння і на ній ґрунтопокривні рослини, в той час як на альпійській гірці має бути, ну, там дев'яносто відсотків займати каміння і е, мають бути не ґрунтопокривні рослини, а саме альпійські рослини. І оце я стою і думаю, що для повної радості мені, мабуть, вже Рослини не потрібні, а потрібні камінці. От, до такого висновку я <laughs> прийшла десять років займаючись е, садівництвом, ну, будучи моїм хобі, тому що насправді я вам вже багато разів казала, що садівником я не є. От, але це така вже теж відволікаюся, повертаючись до теми, проговоримо те питання, коли ж це насправді вже є проблемою. От проблемою це є тоді, коли у вас е, ваші фінанси співають романси, а ви все витрачаєте і витрачаєте, витрачаєте, і потім, наприклад, відчуваєте серйозне таке відчуття провини за те, що ви потратили ці гроші і купили, для чого ви це купили. От, для чо-, якщо там в сім'ї вже з'являються сварки, і чоловік на вас там дивиться боком, що ви витрачаєте ці гроші, і <laughs> запитує, де, куди, куди поділися гроші, а ви йому кажете, що там весною побачиш, як буде там красиво, і, ну, в принципі, нічого не змінюється. Да? Там та рослинка одна, вона одна, дві, три різноманітних, вони ролі не грають, тому що насправді замість того, щоб повторити вже те, що є в саду, і те, що існує, і те, що дасть гармонію, ми додаємо те, що, в принципі, є зайвим. От, тому е, ось такі вже компульсивні стани, коли ви не можете контролювати себе і хочете купити, і не можете зупинитися. От я вам, наприклад, навела приклади. Якщо ви за допомогою тих правил, які я вам проговорила, не зможете зупинити себе, тоді ви маєте розуміти, що насправді це залежність і це не є добре. Потрібно звернутися до спеціаліста, потрібно зрозуміти, що жодна рослина, жодна ромашка, якісь пальми, чи що ви там собі хочете, рослини, які взагалі в наших широтах не ростуть і не ростуть на наших ґрунтах, не зроблять вас щасливими. Значить, справа не в тому. Не зроблять вас ці рослини щасливими і не заспокоять вони. Хоч ми в більшості своїй купуємо їх для заспокоєння, але от це вже такий <laughs> тривожний розлад виходить, для, і щасливішим він вас не зробить. Тут потрібно звернутися до спеціаліста і подумати, що ж насправді, чому так відбувається і що насправді може зробити вас щасливою людиною. От. Тому бережіть себе, до наступних зустрічей і всього вам найкращого.